Владик, ну ти серйозно почекай, ну типа. <laughs> Дівочка навіть не з'явилась, не підійшла. Ну, типа, в житті вона просто сказала там альо чи що. І ти розтірявся, не зміг говорити?
Добрий день.
О,
Е, Добрий день.
добрий день.
Е, е, а скільки вам років?
Владик, скажи, пожалуйста, ну.
Вони не хочуть зі мною. с- Я нормально з ними.
Хорошо, давай так, в тебе була дівчина, ну.
Е, угу. Так, шукаємо вільну.
А, бр- ага, скіпнули питання. Хорошо.
Алло.
Добрий день.
Добрый день.
Е, а як вас звати?
Меня зовут Кончита Ваке.
М, Що це? Ладно, сейчас, сейчас, сейчас я попробую, сейчас попробую.
Може показати. А, угу. Ну, ти.
Под... Салют. Ей, як у тебе справи? Блядь, ну що ж ти така жила?
А що вона сказала? Іди, що?
Іди на, іди. Ще, ще, й- ще й москальською. Фу.
М.
Е, привіт.
Спасибо.
Пока. Ми найдем.
Ну, не факт.
Вітаю. Там школьники?
Ну, в тому числі, да.
Скільки тобі років, бля?
О.
Скільки років тобі питаю?
Нормально. Я зараз.
15 є, більше є, давай сюди.
Кий, бля... <laughs> Ні, Владик, стоп, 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 стоп. Почекай, що значить 15 є?
Та з 15 можна лупасить, там, там ще пацан був, да?
Ну, Та не можна, що значить 15 є, це вообще, це як?
Да нормально, все, давай дальше.
Чат, я не знаю, я не маю відношення до ні до чого цього.
Привіт!
Ще раз.
Привіт!
Ще раз.
Привіт, б***.
Ще раз без матюка.
Привіт, сонечко.
О.
Як у тебе справи?
Ще раз.
Може.
Ну ще раз треба було.
А, подожди, я знаю, що надо сделать. Сейчас, сейчас, сейчас. Дума про що. А, за...
Я- Яка дума, Владік?
задивляюся твої зіниці.
Ну коли, коли дівок трахали після ду- того, як думу розказав?
Все, все.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, а крешуть із них червоні блискавиці, а революцій, бунтів і повстань. Ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, і з тебе дивуватися повік.
Очень красиво.
А як тебе звати?
Саша, а тебя?
А Влад.
Приятно познакомиться.
Е, Що ти робиш, чим займаєшся?
Сейчас
Та, та.
сижу, курю, с тобой общаюсь.
Ух ти. А що куриш?
Подик.
О, подяк. А з яким смаком?
Э, там манго, персик и маракуйя, по-моему.
О, це певно таке ж солодке, як і твій голос.
Наверное. Ой, спасибо, приятно.
А скільки тобі років?
Мне 20, а тебе?
Мені 25.
Отлично.
А з якого ти міста?
Днепропетровская область.
О.
А ты?
А я з Києва.
Ну, недалеко.
Та, плюс-мінус, так. <laughs> А можна навіть і приїхати до тебе якось.
Может, вообще без проблем. Я очень гостеприимная.
Спитай, чи є подружка гарна.
А в тебе є якісь гарні по- подруги, бо в мене тут е, друг уже два роки без дівчини.
А сколько ему лет?
Е, Та також 25.
А, ну тогда есть.
Є? Все. Тоді я йому так і передам, бо він там живе. м, Ну, таке.
А як, як виглядає, спитай.
А вона ж така гарна, я- як і твій голос, бо, ну, типу, я вже із тобою буду. А там для друга то вже то так, так, так подивимо.
У нее голос прекрасный. Она умеет косплеить голос, как в аниме даже.
Ну, непогано, непогано. Ну, ну мені то не цікаво, мені от із, то- із тобою.
Да, она очень прекрасна.
А може якось е, інстаграмом о- обміняємося, я не знаю, я б, я б списався із тобою, чи що, чи підписався б якось на тебе.
Телега подойдет?
А, давай, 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 давай я запишу. Тут, тут, же, тут же не можна, да, ніяк е, переписуватися, тут, мабуть, тільки текстом.
Нет, нет, только давать.
Угу.
Сейчас, секундочку.
That's what she said. Каже, твій друг, що твій друг це Валерій shabunevych, який в чат рулетки відео це спілкується смішно з дівчатками.
Это будет тяжко. Раз, два.
Кстати, е, цей е, друже, той, що, той, що також е, із подругою, із твоєю хоче е, по- познайомитись, то так виявилось, що він цей він стрімер, його звати Валерій shabunevych, і він чат рулетку стрімить.
Мгм.
От. Ну, це просто, щоб ти знала, щоб якщо там подруга щось буде там запитувати, що, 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 що то за людина, щоб е, ти плюс-мінус могла пояснити.
Ну хорошо.
От.
Так.
Да, я запишу тогда хотя бы. Как он там подписан?
Валерій shabunevych.
Та Якщо вона мене не знає, то ну ладно.
Хорошо.
У нього 10 тисяч підписників. Прикинь.
Ну, я ей скажу, скину. Пусть посмотрит. А он где стримит? Что, на, на Твиче?
На, на Твічі теж. Ну, на Ютубі в основному.
А, YouTube, все. Хорошо, я ей скажу.
По-перше, як у тебе це вийшло?
Вірш Симон Симоненка.
Я думав, що це просто, що, що це ніколи в житті не проканає. Ну ніколи, ну як можна розказати вірш, і дівчинка потім така, типа, нормально. Можна, можна я попробую теж з вірша? Мо- Може, в цьому от моя проблема і була.
Давай.
Хочеш каву? На ментальне здоров'я я поклав болт. Емоції всі під замком. Я отримую направлення до психіатра, оце ніхуй прикол. Я приходжу до нього на зустріч. Плачу 2К за прийом. Він запитує, на що ви скаржитесь, моє життя і лайно. Як тобі?
За
Ого. Е, будеш м- моєю, типа, тьолкою?
Нет.
Чого? Ти ж сказала заїб. Алло?
Да все, но какая тёлка, о чем речь?
Ну, в- там, типа, замутим туди-сюди. А голос у тебе гарний.
С какого ты города?
Голос гарний.
С какого ты города?
Я з Києва.
Ну, это далековато от меня.
А ти де?
Я с Николаева.
Я приїду.
А сколько тебе лет?
25.
Скажи, що прийдеш в Нікас.
Нихуя себе.
Я в, я в Нікас приїду, якщо надо.
Мгм.
Ти там?
Ну, я в Николаеве, да.
Ну, так норм. Так, так, там і замутим погуляємо.
Интересно ты, конечно.
Хоч я тобі ще вірш якийсь бахну теж з власної творчості.
Ехал, давай.
Ем, кого мені слухать, якщо ці репери пишуть лише ту паскудну? Свої улюблені треки я давно не слухав, вони лише наганяють смуток. Але слова звідти я вже не забуду. Вона запитує, скільки в мене було дівчат, а чи кращих за неї я колись зустрічав, зі скількома зустрічався, скільки трахав в сумі, скільки в мене було серйозних стосунків. Там. Нормально?
Да.
Ну, то да- даси інсту.
Я не сижу в инсте.
Снепчат.
Нет.
Скайп.
Телеграм.
А, давай, да.
Ну, записывай.
Ти що там куриш, да?
Мгм.
А що куриш?
Ходик.
А, а, з- а який там смак?
Red Bull. Red Bull черника.
З, з рибою? З рибою?
Нет, нет, Red Bull черника.
А, то це, мабуть, воно таке ж солодке, як і твій голос.
Нет.
А, ні. А, і- а скільки ти років теж?
На 18.
О, заїб. Ну, давай тоді телеграм, я тобі там напишу вже.
Р.
О, у тебе тут фоточка. О, то ти така сосочка вообще нормальна, блін. Алло?
Да.
Ну кажу, нормально, ти так. А, поч... а я ти не можу написати, тому що преміум надо, у мене нема грошей на преміум.
Сейчас открою.
Да, відкрий, будь ласка, я тобі напишу сразу.
Я открыла.
Да, дякую, бувай. А, радий познайомитися.
Взаимно.
Да, давай.
А чо ти мою схему спи- вообще?
Я, я не знаю, чого вона вообще працює, блядь. Прочитати вірш, сказати, що подік, який ти куриш, такий солодкий, як твій голос, і дівчинка, де телеграм, я не поняв, якого ху...
Коротше, треба це питати з самого начала про подік. Я- я- Якщо вона його курить, то тоді все далі буде працювати.
Знаєш, як було би, якби я, типа, на серйозки знайомився. І і я питаю, що ти робиш, і вона така курю, і я скіпаю її на. Може, ще перед цим кажу, йди на. <laughs> Отак от було би. Тобто я там нічого не казав би далі. Ну, це типа, це red flag. Потім ти їй робиш кунілінгус, у неї пізда воняє нікотином, нахуй не надо. Ну. Подиви, як я просто от спілкуюсь, от просто як я спілкуюсь. Да, сучка.
Твоя мама сучка.
Я пішов, я пішов.
Нашов. О, все, поїхали.
Милуватися тобою хочу зранку до темна, мрію, щоб ти, кохана, поруч все життя була.
Ой, там есть стих.
Ти чарівна, наче казка, врода твоя. Ну, вона перебила.
Оце, оце нормально. Оце нормальна реакція на вірш.
Моє сонечко маленьке, моя квіточко рідненька, побажаю я натхнення і найщирішого терпіння, щоб твоя велика ніжність дарувала щастя тільки, щоб яскраві оченя.
Виталина и Даша.
Йоу, йоу, йоу. А, да, йоу. Йоу, Віталіна і Даша. Ахуєть, а я, блін, стісняшка. Зі мною тут поруч, блін, Владік. І я їм печиво шоколадом, да. Я люблю пить каву. А ще вчора я всрався. Є. А, не. Е.
Є. Вау.
Алло.
Алло.
Я хуй знаю, ну окей.